Раки, я вітаю вас! Давайте сьогодні подивимось, що принесе вам червень, що підготував вам місяць червень. Енергії місяця для вас, що у вас буде основного такого відбуватись в червні, які события вашого майбутнього. Дивимось, раки. Зараз витягну карти і буду для вас трактувати. Так, про що колісниця? Ну, дивіться, раки. В червні у вас будуть якісь поставати питання страхів, коли накривають страхи з головою. Пряма луна, вона проживається дуже важко. Це якісь такі сни важкі, це якісь емоції через край, страхи за майбутнє, страхи за те, що мені показує страхи за родину, за сім'ю. У вас якісь, як будто би, нема опори, нема якоїсь такої, знаєте, коли в родині нема сімейних цінностей. Перегорнута колісниця, вона мчить, да? От людина мчить, і їй нема на що опиратися. Тому що це ще четвертий дом, це то, на що ми опираємось, у нас такі крепкі сімейні цінності. Тут їх нема. І у вас буде якось в червні, так, знаєте, дуже багато страхів, якихось переживань із-за того, що або якісь є ситуації важкі в сім'ї, або у вас якось нема на що опиратись. Ви як будто би в такій ситуації розшарпаній знаходитесь, де ви не можете зложити все до кучі. Можливо, у вас якийсь груз спаде, трохи стане легше, то, що я бачу, але все одно, як будто би є щось таке незавершена, якась ситуація родинна, яка на вас дуже сильно впливає. Тому що пряма луна, вона така болюча, вона про те, що підсвідомості, так воно, знаєте, прям знаходиться десь в глибинних патернах психіки. І це прям дуже розшарпувати може вас. Добре, давайте тоді подивимось для тих, хто у відносинах. Що чекає раків для тих, хто у відносинах в червні? Знов тут ця луна у вас, бачите, вона тут сюди переходить. Ну, у вас в відносинах ви не удовлетворені. Мені показує, що в відносинах вам не вистачає інтиму, ласки, коли до вашого тіла прикасаються, коли вас ласкають, розумієте? Оця карта — це коли ви бачите, жінка зла, не буду показувати, бо вона голенька, і їй не вистачає оцей просто кайфушек, інтиму. І за цього вона зла, злюща, тому що просто хорошо Провести якийсь інтимний вечір зі своєю людиною. Таке відчуття, що у вас є партнер, партнер такий більш дорослий, можливо, да? Але він більш якось так заглядає і особо з вами нічого не робить, то якби ви хотіли удовлетворитись. І оце у вас такі переживання, що як будто би партнер вам зраджує, як будто би в нього хтось є другий, або ваш партнер вам буде говорити, що ви йому зраджуєтесь, у вас хтось є другий. Важкі аспекти відносин. Такі, у вас дуже багато накопилося стресу, який треба знімати через масаж, через інтим. Отак мені показує. На дні колоди оця карта ще мені показує, що в відносинах, можливо, ви дойде до того, що ви повністю поставите крапку, але ця крапка така, коли ви відмовляєтесь, ну і ще не до кінця уходите, будете чекати, як себе веде партнер. Ось такі якісь відносини, важкуваті. Добре, давайте подивимось, раки. Яка вірогідність зустріти партнера для раків в червні? Для тих, хто в самотності. Яка вірогідність зустріти партнера для тих, хто в самотності? Ну, дивіться, у вас є якісь мужчини, які на вас задивляються. Є непогані мужчини, є такі мужчини, як спасателі, можливо, це ваші друзі, які вам допомагають, які вовлікаються в ваші відносини. Да? Якісь придивіться до тих мужчин, що коло вас рядом. Але ви так поглощені якимись або предыдущими отношеннями, тому що у вас така больна любов, бачите, ось ця жінка, вона стоїть в болоті і її вже засосало, така якась зависимость, коли вона прям в цих відносинах не може вийти з предыдущих отношень. І мені показує, що по цій двойки мечовій, це коли у вас партнери якісь такі більш вони трошки інфантильні. Ви тут така, яка вже знаєте, вибирати будете мужчин, більш так ви до них відноситесь більш як до якоїсь, ну я все про тебе знаю, мені вже все про тебе известно, ну що мені з тебе взяти? І плюс у вас ще якісь йдуть скучання за старими отношеннями, паттерни зависимості від других. Ну, у вас є в червні якийсь появиться мужчина, чи це ваш знайомий, чи це ваш друг, який є в вашому оточенні, ви просто на нього не звертаєте увагу. Ще вам мішають вийти з цих відносин таке чувство справедливості, що ви така жінка сімейна, справедлива дуже, ви не можете поступити по-другому, можливо, ви ще не дорозвелись, щось мені отаким фонить. Добре, давайте подивимось, раки, що чекає вас в фінансах і кар'єрі в червні. Що чекає в фінансах і кар'єрі в червні?
Раки. Угу. Про що ці карти? Дивіться, мені показує, що ви самі собі наступаєте на горло в сфері партнерства. Тому що ви можете краще, ви можете більше, десь ви себе обмануєте, десь ви собі брешете в тому, що там, де ви знаходитесь в роботі, ви вже якось розумієте, це вже не ваш рівень. Вам треба вище, краще, але ви як будто би гасите це в собі. Ну ні, мені і так окей, мені і так окей. І вроді би хочете щось нове, але поки не наважуєтесь на нове і остаєтесь в цьому старому. А показує мені, що ця ситуація вже давно у вас тягнеться, коли ви там, де знаходитесь, не відчуваєте себе в роботі і кар'єрі класно, офігенно. Таке відчуття, що ви от в старої якійсь роботі працюєте, і воно все давно у вас тягнеться, ви хочете вроді би уйти, ну тут ви залишаєтесь, тим самим наступаючи собі на горло і тим самим собі зменшуючи свою цінність, свою експертність і себе. Да? Ну оці аспекти буде у вас в червні, так звертайте увагу, тому що воно у вас буде прям все якось підсвічувати. Ну, тут ваша башня не пряма, коли все прям вже рушиться. Тут ще перегорнута башня, ваше воно буде тягнутись так болюче, незрозуміло якось, так? Добре, раки, давайте подивимось вашу характеристику особистості. Як ви будете з цим всім справлятись, як буде ваша характеристика особистості, це все, що у вас буде происходити, витримувати, проходити. Раки. Дивимось. В принципі, ви людина дуже заземлена, ви любите таку стабільність, спокійність, у вас мужські енергії, ви як мужчина тягнете на собі дуже багато чого. Ви можете витримувати якісь такі, знаєте, дом, сім'ю, дуже такі енергії чоловічі. Чоловіки, якщо дивитесь на себе, перегортайте. Ну, якщо чоловіки дивляться на себе, то все окей тут. І ще мені показує, що будете себе відчувати перегорнуті закохані, це про те, що я вам казала, в кар'єрі і в роботі, можливо, навіть в відносинах. Коли відчуваються оці аспекти в партнерстві, які не дуже добре на вас впливають. Тобто є партнерство затягнуте довго, які роблять вам болюче, розумієте, з цих партнерств ви не можете відмовитись від цих партнерств. І перегорнуті закохані показують, що якось ви як емоціональні качелі, вроді би хочете до того, з одної сторони, до людей, які вже щось більше і краще, але все одно тримаєтесь за старні паттерни. Перегорнутий паж кубків – це дуже карта така, яка впадає в дитячу травматику людина. Це може бути травми дитинства, це коли, знаєте, от не чувствує людина себе захищено, не чувствує себе людина в такій розслабленості. Можуть бути якісь дитяча травматика і паттерни, в які людина впадає. І тут ще, да, показує мені те, що оцей вибір треба зробити. За те, що ви не робите вибір в якихось справах, можливо, в близькому окруженні, вибір по коханню, у вас можуть бути емоційні качелі, такі, які трохи вас розкачують. Але король Пентаклів, він такий, в мужських енергіях, заземлений, він може витримувати все це довго, в цьому і проблематика. Що ви можете це дуже багато на собі тягнути і витримувати. А тут треба розібратись в тому, що не треба витримувати, треба більш жіночі енергії і бути в такому більш розслабленому стані. Добре, давайте тоді подивимось підказку для вас на червень місяць, раки. Підказка від Всесвіту, підказка від Таро на червень для вас, для раків. Що хоче вам передати пространство на місяць червень. Ну, гарна карта. У вас в оточенні дуже гарні люди. Це люди-волонтери, це люди, які дійсно, до яких можна звернутися за допомогою. Ще я бачила, що у вас може якийсь є мужчина, з яким можна звернутися по допомогу. Це люди такі, знаєте, ви самі, у вас дуже хороший, добрий характер. Ви можете багатьом допомагати, закривати чужі потребності. Ну і у вас в окруженні є люди, до яких можна звернутися. Добрі, такі відкриті. Яка ще підказка для вас? Підказка для вас, що ви можете дуже багато сидіти в себе в голові, прокручувати якісь старі паттерни, знаєте, отак щось думати, думати, щось собі надумувати, тому що в голові може бути трохи як бетонна мішалка і така грусть. Взагалі це карта не дійствій, це оракул переосмислення, наблюдення. Оцього наблюдення і переосмислення у вас дуже багато. Бачимо, що в сфері кар'єри треба вже рухатись далі, тому що ви себе знецінюєте, а ви оце думаєте, мало дійствій, багато розмишлень. І оця карта ще показує в кінці, що хватить вже, ви дуже багато вже знаєте, обучаєтесь, вже аж перекос, тому що у вас дуже великий досвід, у вас дуже великі знання, які у вас є, і за цього, що у вас так багато знанів, ви сидите в голові трошки, да? Давайте ще про що ця карта. Вам показує карта новий путь, нове життя. Розпочинай щось нове, ризикуй, дивись, що там з тим партнерством, що там з тими людьми, з близьким оточенням, і йди суцільно в нове. Це нове життя, це новий путь, це новий шлях, але треба ризикнути і прийняти рішення. Тому що якщо ми якесь не приймаємо рішення, це нас дуже сильно психологічно впливає. А тут карти говорять не в голові і бездействии, а в действия і в новий шлях. Тому що новий гарний шлях відкриється, якщо ти підеш цим новим шляхом. Да? Отакі аспекти червня були для вас. Я надію, що цей розбір для вас був дуже цікавий і дуже якісний. Тому прислухайтесь до карт, до того, що вам хоче передати пространство на довірі. І хай у вас буде все якнайкраще.